Сумчанин підірвав невідомий вибухонебезпечний предмет у квартирі. Постраждали двоє людей. Внаслідок вибуху у одній з квартир багатоповерхівки на місці працюють правоохоронці. Повідомлення про подію надійшло до поліції вчора близько 17-ї години. На місце вибуху на чолі з начальником головного управління Нацполіції в Сумській області негайно виїхали працівники КОРД, вибухотехніки, кінологи та слідчо-оперативна група. Як попередньо встановили правоохоронці, 46-річний сумчанин, повернувшись додому, побачив свою співмешканку у компанії іншого чоловіка. Перебуваючи в алкогольному сп'янінні, на ґрунті ревнощів, не стримавши агресії, господар квартири підірвав невідомий вибуховий предмет. В результаті вибуху жінка та сам підривник отримали тілесні ушкодження та були госпіталізовані до лікарні для надання медичної допомоги. За даним фактом, слідчі відкрили кримінальне провадження за ознаками частини 1 статті 263 Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами та вибуховими речовинами». Наразі поліцейські проводять невідкладні слідчі дії, досудове розслідування триває. Задушив та закопав пенсіонера за пенсійну картку. Жителя Сумського району засуджено на 13 років позбавлення волі. Краснопільським відділом Сумської окружної прокуратури підтримано публічне обвинувачення стосовно 44-річного чоловіка, який позбавив життя пенсіонера. Мова йде про подію, що сталася 26 квітня поточного року в СМТ Краснопілля Сумського району. До пенсіонера зайшов односелець, щоб спитати, чи не потрібна допомога по господарству за грошову винагороду. При цьому, скориставшись моментом, він хотів викрасти банківську картку господаря, яка лежала на видному місці разом із записаним пін-кодом. Господар будинку це помітив і намагався вигнати непроханого гостя. Розлючений чоловік спочатку декілька разів ударив потерпілого, а потім задушив мотузкою, що попалася під руку. Тіло 85-річного пенсіонера чоловік закопав за 200 метрів від його будинку поблизу болота. Лише 1 травня 2023 року, після того, як родичі повідомили про зникнення пенсіонера, співробітники поліції встановили обставини події, виявили тіло потерпілого та затримали підозрюваного у вбивстві. За цей час він зняв з картки загиблого 76 тисяч 500 гривень. У суді обвинувачений провину свою визнав. За вироком суду його засуджено до 13 років одного місяця позбавлення волі.
Міський голова звернувся до всіх мешканців громади з проханням заощаджувати електроенергію, аби уникнути можливих блекаутів.
Ви чуєте з засобів масової інформації, що недостатня потужність генеруючих мощностей в Україні, і тому Україна вимушена закупляти електроенергію за кордон, і особливо не буде хватати її в часи пік зранку і з вечора. Тому я звертаюся до всіх раціонально використовувати електроенергію. Якщо є можливості, Вечором і зранку виключити лампочку, то лучше виключити. Якщо не включати камін, то лучше його не включайте, а потім вже, можливо, ці навантаження не такі будуть страшні.
Оскільки на прохання Миколи Ноги апаратну нараду проводила начальниця управління освіти Наталія Сергейко, то й питання всім керівникам управлінь так чи інакше були пов'язані з освітньою галуззю.
Скажіть, будь ласка, чи передбачено в наступному році пільги на проїзд для учнів в міському та приміському транспорті і скільки буде коштувати проїзд?
Доброго ранку. У нас на даний час діє рішення виконкому і проїзд встановлено для учнів загальноосвітніх навчальних закладів на період навчального року 3 гривні. На даний час не розглядається питання щодо збільшення вартості проїзду, але за об'єктивних причин, якщо там буде різке зростання цін на паливо-мастильні матеріали чи зростання рівня мінімальної заробітної плати, це питання може виникнути, але якщо дивитися на динаміку, скажімо, врегулювання даного питання на території Шосткинської міської територіальної громади, то я думаю, що виконавчий комітет, який приймає відповідні рішення, буде все-таки враховувати потреби наших учнів у проїзді і залишиться все ж таки учнівський проїзд. Я не можу сказати, на якому там рівні, але я думаю, що він буде менший, ніж для всіх пасажирів міського транспорту.
Не обійшли під час апаратної наради питання очищення доріг.
Взимку під час складних погодних умов дуже часто учні невчасно підвозяться до закладів освіти, які розташовані в сільській місцевості, в зв'язку з тим, що дороги чистяться з запізненням. Скажіть, будь ласка, які шляхи вирішення цього питання, яку допомогу в цій роботі вам надають старости?
Ну, працюємо в цьому питанні. У нас по всім цим напрямкам були проведені тендерні закупівлі. Не скрізь вони відбулись в зв'язку з відсутністю, скажімо так, багато людей у нас служить на фронті, і з цим виникають питання, але ми намагаємося це питання вирішувати. Навіть вчора відправляли техніку на Тиманівку, там більше 10 сантиметрів снігу було. Так що працюємо, намагаємося всі напрямки, щоб у нас були розчищені.
Очільниця освіти поцікавилася Олега Штогрина щодо змін, які стосуються щорічних професійних комісій працівників навчальних закладів.
Які зміни чекають на нас з цього напрямку роботи наступного року? І чи передбачено фінансування для проходження медичних оглядів освітянами?
Змін поки що не передбачається ніяких. Як працювали, так і будемо працювати. Єдине, що я, ну, два моменти. Перший момент – це я звертаюся з проханням, користуючись, що ви цю тему підняли, Пропоную і прошу <clears throat> викладацький склад і учнів випускників проходити флюорографію в травні, в червні, в липні, а не в серпні, вересні. Всі знають, що в нас робиться в серпні і вересні на флюорографі. Чомусь всі чекають до останнього моменту.
Ми рекомендуємо педагогам проходити флюорографію в ті сроки, які були вами зазначені.
Нагадаємо, що ввечері 2 жовтня НАБУ та САП спільно з СБУ затримали Олександра Лисенка та Олександра Журбу під час отримання ними частини хабаря в 1,4 мільйони гривень. За інформацією СБУ, фігуранти вимагали 2 мільйони 130 тисяч гривень з місцевої компанії, яка займалася вивезенням сміття. За словами прокурора, посадовці вимагали отримання неправомірної вигоди від підприємства, яке здійснює вивезення сміття, аби вони надали можливість підняти тариф, щоб підприємство залишилося на ринку. 3 жовтня посадовцям повідомили про підозру за частиною 4 статті 368. 4 жовтня міському голові Сум суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із можливістю внесення застави. 5 жовтня Олександра Лисенка відпустили під заставу у 3 мільйони гривень. У коментарі посадовець повідомив, що заставу за нього внесли його друзі та знайомі. 9 жовтня у Вищому антикорупційному суді ухвалили рішення про відсторонення Олександра Лисенка від виконання обов'язків міського голови міста Суми. 10 жовтня у Сумській міськраді повідомили, що на час відсторонення Олександра Лисенка його обов'язки покладені на Юлію Павлик, керуючу справами виконавчого комітету. 15 листопада НАБУ оприлюднило записи розмов міського голови Суми, директора департаменту з власником підприємства, що здійснювало поводження з побутовими відходами. У відео, як стверджує НАБУ, посадовці домовляються з чоловіком про хабарі та отримують гроші. 15 листопада рішення про відсторонення міського голови Сум Олександра Лисенка від займаної посади залишили без змін.
У Шосткинському краєзнавчому музеї презентували тематичну фотовиставку. Вона дещо незвична, покликана привернути увагу до проблеми насильства у суспільстві. На світлинах діти, є серед них і діти особливі, якими опікується шосткинська організація «Турбота». До інклюзивного грантового проєкту «Шостка. Центр розвитку здорових стосунків» долучилися 90 дітей Шосткинської громади. Начальник служби у справах дітей Шосткинської міської ради Ольга Гришкова говорить, про випадки насильства мовчати не слід. Завдяки таким заходам можна донести до людей розуміння, як робити не треба.
Лілія Шляхова, голова правління громадської організації «Товариство допомоги особам з інвалідністю «Турбота», подякувала всім за сприяння в реалізації проєкту, який тривав 1,5 місяці. Для світлин підібрані такі ракурси, такі композиції, на яких наочно продемонстровано заборону проявлення насильства. Це перший фотопроєкт і для багатьох дітей з «Турботи». І батьки, і вихованці організації говорять, такі заходи надзвичайно корисні і для дітей, і для дорослих. Виставка діятиме протягом тижня.